Можуть заборонити. Всього за три дні петиція з цією вимогою назбирала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів, а станом на зараз її вже підписало двадцять вісім тисяч людей. Створили звернення після новин про успіх пісень з Росії в наших чартах. У петиції просять заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах, таких як Apple Music, Spotify і Spotify та інших, незалежно від національності виконавця. Автори звернення наполягають, що це питання не лише культури, а й національної безпеки. Також пропонують провести інформаційні кампанії, які популяризуватимуть українську музику та культуру.
Однак, попри скандали з російськими піснями, деякі українці продовжують слухати цей руський мір. Серед топ десять треків на Apple Music шість сходинок займають виконавці Р Ф. Найбільше відзначився Моргенштерн, п'ять пісень якого найчастіше вмикали українці. З наших виконавців лідирують Адам і Саша Норова з піснею «Ау, Ау», а також Ілля Парфенюк з піснею «Врубай» і Тоня Матвієнко з синглом «Кульбаби». Багато в чартах американських треків, однак саме в топах чомусь знову виконавці країни-агресорки. А от якщо порівнювати цю добірку з плейлистом від YouTube Music, то ситуація виявляється кардинально іншою. Там в десятці жодного треку від Р Ф, але лише українські пісні та кілька світових хітів.